Lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop. Lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop.
Добрий день, шановні хлопчики та дівчата.
Ми ведемо репортаж з країни невивчених уроків, куди потрапив ледар Віктор Переступкін.
Наша мобільна знімальна група супроводжує героя в його подорожі.
А ось і він зі своїм вірним котом Кузею.
Хазяїне, дай хоч трішечки води, я помираю.
Зараз, Кузю, нап'ємося водички газованої, бачиш, продають.
Скажіть, будь ласка, а скільки коштує ваша вода?
Наша вода продається не за гроші, а за правильні відповіді.
От скажіть, чому дорівнює 9 на 5?
На 5, на 5. О, 32. Нам так не здається. Діти, допоможіть Віктору. Скільки ж буде 9 на 5? Будь ласка. 45. Правильно. Віктор, скажи мені, будь ласка, а скільки ж буде 7 на 9?
63.
Я кіт. Кіт не повинен знати таблицю множення. Так що дайте мені води безкоштовно.
Ми неграмотних котів не поїмо.
Ой, ну запитайте у хазяїна що-небудь легесеньке.
Ой, ну добре. Віктор, скільки ж буде 2 помножити на 2? 4. Правильно!
Ой, заховайте мене, я боюсь, я боюсь, я бачу ноги.
Чиї ноги?
В тому й справа, що не чиї.
А де ж все останнє? Вибачте, ви що, живі ноги?
Це небезпечні ноги, вони втекли від свого хазяїна.
Не ходи далеко, заблудишся.
Що з ними трапилося?
Його поїзд перерізав.
Ні, його перерізав учень 5 класу Віктор Переступін. Коли він вирішував задачу, то отрималося 1,5 робітники, щоб викопати яму.
Треба правильно рішити задачу.
Допоможіть, діти, розв'яжіть задачу. 6 робітників викопали 3 ями. Скільки робітників викопають одну яму?
Дві.
Давай, встань.
Спасибі вам, ви великі математики.
Як зустрінете Перестукіна, передайте йому, що він ледар.
Я передам, я його знаю.
Ой, допоможіть! Ой, випустіть мене звідси!
Хто там?
Це я, швачка. Мене засудили і відправили у тюрму за те, що я не шила з 28 тканин метрів 27 костюмів.
Хто ж тобі дав таке завдання?
Віктор Переступкін.
Давайте, діти, допоможемо швачці. Скільки костюмів можна пошити з 28 метрів тканини, якщо на один костюм йде 3 метри тканини?
24?
1. Скільки костюмів можна пошити з 28 метрів тканини, якщо на один костюм йде 3 метри тканини?
Сережа, сколько?
55.
Ира, сколько?
9. 9.
Дякую, діти. А Переступкіну зішью костюм з 1 метру.
Ой, ось і велосипедист іде.
Ой, помираю на ходу. Я не можу виконати страшне завдання Перестукіна.
Та я вас не знаю.
А ну вирішуй задачу правильно, бо буде тобі погано. Розв'язуй. Знаєш, як правильно вираховувати метри з людини та гнати мене зі швидкістю 100 км на годину.
Не виходить задача.
Як це не виходить?
Ой, як я стомилася! Я пройшла 1000 кілометрів.
60 років назад я вийшов своїй сестрі на зустріч. І ось сьогодні з нею я маю зустрітися. Привіт! Як давно ми не бачились? Як в тебе справи?
Дуже добре. А в тебе?
Нормально.
Хто ж вас розлучив на довгі роки?
Віктор Переступкін.
Розв'язуючи задачу, він сказав, була така задача, що сестра і брат вийшли з сел різних, які знаходяться на відстані 12 кілометрів. І йшли вони з однієї швидкості 3 години на 3 кілометри за годину. За скільки ж вони мають зустрітися, діти?
Через 4.
Через скільки годин вони мають зустрітися?
4 години. 4. Через 4 години.
Діти, слухайте ще раз тільки уважніше. Брат і сестра вийшли з різних сіл, які були розташовані на відстані 12 кілометрів. Одне село, інше. Рухалися вони за однією швидкістю 3 кілометри за годину. За скільки ж тоді годин вони прийдуть?
4.
За 4.
30.
За 4.
Ліза Столярова.
6 годин.
Через 3. Пів 6 годин. Пів 6 годин.
5. За 4.
9.
3.
Через 3. 9.
4 години.
Спасибі, діти.
Дякую вам дуже. Тепер ви знову молоді.
Ми показали один день життя Перестукіна Віктора.
Тяжке та небезпечне життя ледаря та нероби.
Воно сповнено неприємних зустрічей з героями задач, які розв'язані неправильно.
Тож давайте любити математику.
Oh, lolly, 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 lollipop. Lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop. Call my baby lollipop, tell you why. His kiss is sweeter than an apple pie. And when he does the shake and rock and dance, man, I haven't got a chance. I call him lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop. Sweeter than candy on a stick, huckleberry, cherry or lime. If you had a choice, I'd be your pick. But lollipop is mine. Lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop. Crazy way he fills me, tell you why. Just like a lightning from the sky. He loves to kiss me till I can't see straight. Gee, my lollipop is great. I call him lollipop, lollipop, oh lolly, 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 lollipop, lollipop, oh Lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop. Call my baby lollipop, tell you why. His kiss is sweeter than an apple pie. And when he does the shake and rock and dance, man, I haven't got a chance. I call him lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop. Sweeter than candy on a stick, huckleberry, cherry or lime. If you had a choice, I'd be your pick. But lollipop is mine. Lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop.